Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Понад століття Пласт, національна скаутська організація, виховує свідому та патріотичну українську молодь. Протягом року пластуни проводять понад сто виховних таборів різної спеціалізації, організовують різні заходи, серед яких поширення Вифлеємського вогню миру, День пластуна, благодійний вечір пласту та інші. Про роботу організації говоримо сьогодні у нашому ефірі. Гість нашої студії Анна Бояновська, голова Вінницького пласту. Вітаю вас!
Вітаю.
Хочеться розпочати нашу розмову взагалі з організації «Пласт», як, як виникнення, як виникла ця організація, про її історію. Вже понад століття Пласт є в Україні. Розкажіть от про, якщо я не помиляюсь, сто одинадцять років, ми вже з вами проговорили перед ефіром. Розкажіть саме, як це виникло?
Одного дня наш засновник Олександр Тисовський познайомився, познайомився зі скаутським рухом у світі, з книжкою, яку написав Баден Пауелл у тисяча дев'ятсот восьмому році. Він зрозумів, що ці засади, які закладені в скаутському русі, є дуже корисними, і так можна теж виховувати молодь та стати до неї ближчими. Тоді він вирішив створити вже на український мотив пласт. Він додав деякі закони, засади, ті, які саме підходять українцям, тому що в пласт включає собі християнську мораль, включає лицарство, козаччину та трохи військової справи. Ось, і вже він створив, написав книгу «Життя для пластів», по якій далі розвивався пласт.
Звідки виникла назва «Пласт»? Чому саме «Пласт»? Пластуни?
Скаутинг перекладається з англійської як розвідувач. Пластун – це козак-розвідувач на Кубанській Січі. Тому як члени організації називаються пластуни, тому і організація називається «Пласт».
Якщо говорити от в загальному про роботу, про організацію, яка основна мета вашої організації?
Мета – це сприяти всебічному, патріотичному самовихованню і вихованню української молоді на засадах християнської моралі, виховувати відповідальних, повновартісних громадян місцевої, національної та свідомої громади на засад-, на ідейних засадах пласту. Для цього пласт виховує в молоді духовні, розумові, інтелектуальні, фізичні е, прикмети, щоб розповісти пластунам та всім членам організації про українські традиції, про традиції наших предків, щоб молодь розуміла історію та змогла стати наступним сильним поколінням для нашої України.
Якщо говорити за Вінницький пласт, коли створився пласт у Вінниці?
Він створився у дві тисячі тринадцятому році. До того в нас були пластуни або декілька пластунів, але не було такого великого осередку. І саме в дві тисячі тринадцятому році створився величезний осередок, який функціонує і понині.
Як саме от ви функціонуєте? Які, які заходи, яка діяльність? Що саме ви робите, що організовуєте?
Головне в пласті – це їх старшопластуни, це люди від вісімнадцяти і там, до вічної ватри. Вони м- наповнюють чаром пластування інші гуртки, рої, які вони виховують. Тобто вони вчать дітей, молодь, виховують її і самі творять цей пласт у Вінниці. Вони роблять для дітей табори, заходи, щотижневі заняття для того, щоб виховувати їх.
Якщо от говорити за вашу історію, як давно ви у Пласті?
Я вже понад три роки в пласті, вже другий рік виховую гурток дівчат і вже декілька місяців є головою організації.
Як саме здійснюється виховна діяльність? Що за заходи ви робите? От, можливо, в співпраці з кимось, з ким співпрацюєте?
Ми співпрацюємо зазвичай з департаментом, департаментом Вінницької молодіжної політики і соціальної політики. Ми робимо з ними спільні заходи, вони запрошують нас на свої заходи, щоб або ми розповіли про національне патріотичне виховання, наприклад, студентам, або запрошують наших пластунів для того, щоб вони вже своїм власним прикладом показали дітям іншим, які заходи, що вони навчилися в пласті.
Пластуни розподілені за віковими групами. Як, як відбувається цей поділ? От від найменших і скільки, коли можна стати пластуном, який найменший вік?
Самі найменші у нас дітки – це від трьох до шести років. Вони займаються з батьками. Вже з маличку дітей привчають до соціалізації та до певної дисципліни, навчання і до свідомості, розбуджують її свідомість. Далі йдуть заняття з дітками семи і десяти років. Вони вже займаються без батьків, з, так би мовити, старшою людиною, яку називають братчик або сестричка. Вони пізнають пласт через гру. У них кожен е, заняття є легенда, казка, в яку вони поринають, і всі казці вони щось нове дізнаються про Україну, або про нашу природу, або про скаутинг в світі. Далі вже йдуть більш свідомі і найстарші наші ну, діти, це одинадцять і вісімнадцять років, юначки і юнацтво. Це рушійна сила пласту, тому що саме для них найбільші проходять заходи, і вони самі організовують для себе та для інших заходи, табори, і вони беруть участь в цих таборах. Це саме те, коли ми закладаємо дітей саме найбільше і даємо їм сильний та потужний старт в майбутнє. І вже від вісімнадцяти років до тридцяти п'яти, це старшопластуни, ми їм допомагаємо реалізуватися, соціалізуватися в житті, знайти свою галузь, тому що, будучи ще юнацтвом, вони попробували себе в різних спеціалізаціях, і вже будучи старшими, їм легше вибрати свій шлях. І далі вже йдуть самі найстарші пластуни сеньори, це тридцять п'ять років і плюс. Вони своєю мудрістю та досвідом навчають молодь і тримають пласт разом.
Що потрібно для того, аби стати пластуном? І от взагалі я чула про таку присягу пластуна, пластова присяга. Як, чи це вже вважається повноцінним пластуном, коли саме приймається ця присяга? Чи можуть діти себе вважати пластунами, коли вони тільки ходять до пласту?
Угу. А коли діти починають тільки ходити до пласту, вони стають прихильниками. Їм, вони отримують хустку через деякий час, здобувають її, і вони розуміють, що їм цікавий пласт, але вони ще не є дійсними членами організації. А в нас є така система, як проби, коли діти вивчають, як виживати в лісі, як організовувати проекти, побували на таборах, знають історію пласту України та свого міста. Вони всебічно розвиваються, і ця проба покладена на рік або два, щоб вони її прийшли, пізнали себе, зрозуміли, чи вони хочуть бути в цій організації, чи їм подобається цей рух. І тоді вони складають присягу. Коли вони склали присягу, вони стали дійсними членами, а до того моменту вони <clears throat> лише прихильники. І тому і дорослі так само, коли дорослі приходять, в них є рік і чи два, щоб дізнатися більше про організацію, знайти своє місце в ній і тоді скласти пластову присягу.
Пласт дуже часто асоціюють з такими мандрівками, з різними походами, але насправді в цих мандрівках дуже багато сенсу і дуже багато чого вони можуть там навчитися. От розкажіть, що саме там навчаються? Там навчаються виживати в різних умовах. Як саме це відбувається?
Угу. Ми говоримо про те, що є певна пластова метода виховання. І вона все починається з вересня місяця, коли дітки спочатку збираються, знайомляться з виховником, і задача виховника – це познайомити команду в гурток, соціалізувати їх, зробити з них команду і вже потрохи розповідати про пласт. Але все це спочатку в теорії. І вже мандрівки – це справжня практика. Можна багато говорити про картографію, але коли ти стоїш в лісі з справжньою картою і компасом, і без ніякого джі пі ес, ти справді можеш зрозуміти, як це <laughs> заблукати в лісі, чи м, справді вже орієнтуватися правильно. Тоді є старша людина, ментор, виховник, який наставляє їх. Дивитися за природою, за тваринами, шукати сліди тварин в природі, орієнтуватися по місцевості. Справиль, ну, правильно собі запалити багаття навіть змогти, тому що буває хороша погода, буває ні, буває і мохкі, вогкі дрова, і треба приготувати їсти, приготувати теплий чай, але вони мають запал-, вміти запалити це багаття, правильно його загасити, щоб не створити пожару, і навіть, можна так мовити, прикрити, щоб не було видно, що тут навіть було згарище, якийсь маленький вогник. Також навіть правильно одягнутися в мандрівку, щоб не змерзнути та залишились сухі ноги. Все це діти спочатку познають в маленьких мандрівочках, одноденних, дводенних, для того, щоб трошечки війти в це.
зрозуміти на практиці всю ту теорію, що вони вивчили, і це їм далі наступна мандрівка буде легше, тому що вони мають вже практику і знають, як правильно робити.
От ми вже з вами познайомились так з історією пласту, з Вінницьким пластом. Сьогодні ви до нас завітали з такою дуже цікавою, цікавим Вифлеємським вогнем миру.
Угу.
Дуже цікава річ. Розкажіть, як е, цей Вифлеємський вогонь потрапляє до України, до Вінниці, і ось він вже понад два тижні у Вінниці, і ви з, разом з піснею прославляєте народження Ісуса.
Угу.
Розкажіть, як саме вогонь прибуває до Вінниці і куди він іде далі?
Спочатку цей вогонь запалюється в місці народження Ісуса Христа в Віфліємі, де австрійські скаути його везуть у Відень. У Відні відбувається велика передача всім скаутам світу, і пластуни отримують його. Після цей, з Відня цей вогонь приїхав у Київ, де Укрзалізницею за одну ніч він потрапив у двадцять чотири області нашої країни. І ось ми отримали цей вогонь у Укрзалізниці. Ми його розносимо всім, кому потрібно і хто його чекає. Це шпиталі, лікарні, будинки престарілих, дитячі будинки. Ми також розносимо в церкви різних конфесій, організаціям, громадським організаціям, адміністрації міста та області, тому що цей вогонь є символом перемоги добра над злом і нашої віри в це. І кожен хоче отримати цей вогник.
Коли така традиція запалювання і передачі вогня появилася?
В Україні вже понад тридцять два роки він передається. А так, то, думаю, років сорок тому австрійська телекомпанія вирішила зробити таку акцію перед День Різдва, щоб роздати цей вогонь усім нужденним. А скаути зрозуміли, що це саме та добра акція, де вони можуть справді допомогти не словом, а ділом, і почали розносити цей вогонь, тому що ми з вогнем розносимо подарунки, допомогу, ми відправляємо допомогу на схід, збираємо різні збори на схід, на прифронтові зони там нашим військовим, щоб не тільки вогнем їх зігріти, а чимось ще смачненьким чи корисним для них.
Хто запалює вогонь у Вифлеємі?
Австрійські скаути, вони перепалюють собі вогонь, який там горить, або його запалюють, і далі від лампадки до лампадки, від серця до серця цей вогонь передається не тільки скаутам, волонтерам, новим членам організації, тому що, побачивши нас там в певній церкві чи десь в адміністрації, люди такі думають, що ого, справді класна організація, і долучаються до нас, і ми радо їх чекаємо.
Чи справді цього року Вифлеємський вогонь поїхав у всі двадцять чотири області України?
Так, так, навіть, можливо, більше, тому що волонтери їх передають усюди. Навіть ми е, можемо просто йти, і люди такі, це що у вас, віфлеємський вогонь в лампадці? І люди знають про нього, і вони просто перепалюють в нас десь там на ходу.
Скажіть, от якщо говорити ще за пласт, наскільки пласт взагалі важливий в житті дитини, от коли вона ще маленькою приходить до пласту і починає вчитися там от, от таким українським традиціям і звичаям, і виховує в собі таку патріотичну свідомість?
Пласт є невід'ємною частиною людини. Якщо людина вже вирішує собі себе поєднати з пластом, він залишається з нею на все життя. Тому що це вірні друзі, це багато подорожей, це ті незабутні емоції, які ти не можеш отримати в такому буденному житті. Це ті незабутні знання, які тобі потім допомагають і виховують тебе. І ти можеш стати вже більше, ніж просто людиною, а досягнути чогось більшого.
Чи співпрацює Вінницький пласт з іншими пластами в Україні?
Так, наприклад, в цьому році у нас був табір «Берег ріки», і до нас приїхали діти з Сум. Тобто Сум, пластові, з пластуни з Сумів приїхали до нас, і ми разом проводили дванадцять днів на, в наметовому таборі. Також ми співпрацюємо, наприклад, ми їздили в Польщу до польських харцерів. Тобто пласт є в двадцяти шести країнах світу. І навіть коли люди зараз змушені були виїхати за кордон, вони знайшли свою частинку, свою діаспору в інших країнах. І ми зараз співпрацюємо зі всіма.
А якщо говорити за ваші майбутні плани, за дві тисячі двадцять четвертий рік, можливо, ви плануєте щось масштабне, можливо, ви про щось мрієте. От що саме можете сказати тут?
Ми мріємо зробити ще цікавіший табір, ще більше його, ще потужніший, додати більше членства для того, щоб зробити більше цікавих заходів для нашої молоді, щоб виховати їх і для старших також.
А в новорічні свята, е, чи є щось особливе, що робить плас-, пласти?
Ну, по-перше, це Свято Миколая. Ми їздили в середню, ну, в середню Немирівську школу, спецшколу. Ми сто двадцять подарунків привезли, ми різні подаруночки привезли, і це долучилися наші дітки, які допомагали нам це все робити. А ми розносимо Віфлеємський вогонь миру усюди, ми ходимо з колядою, з вертепом зараз. І сьомого числа хочемо зробити різдвяну свічку, щоб знову наші гуртки заспівали, показали себе. Це таке сімейне свято, де дітки співають, ми потім їмо кутю і робимо якийсь красивий майстер-клас, щоб запам'яталася ця подія. І так починається наш новий рік пластування.
Я дякую вам, що ви до нас сьогодні завітали і принесли до нас Вифлеємський вогонь миру.
Дякую вам.
Нагадаю глядачам, у нас у гостях Анна Бояновська, голова Вінницького пласту.